В Івано-Франківську презентували нову баскетбольну команду «ІФНТУНГ Академія Говерла», створена на базі Національного технічного університету нафти і газу в рамках розвитку спортивних програм. Команда вже стартувала в чемпіонаті першої ліги. Баскетболісти вже зіграли два тури і закріпилися на другій позиції турнірної таблиці.
Є доволі сьогодні велика затребуваність у наших студентів. Ми робили таке опитування стосовно потреби грати в баскетбол, але це треба робити вже більш професійно. Команда «Говерла», вона дуже відома, там дуже добре складений тренерський штаб, є хороше забезпечення в них своє власне і медійне було. Ми тепер поєднали ці зусилля разом. Ну і бачимо майбутнє грати відповідно в студентській лізі, грати в першій, граємо в першій лізі, граємо досить успішно, але є амбіція рости і далі.
У складі команди як молоді перспективні гравці, так і досвідчені баскетболісти. На паркеті демонструють стабільну гру і спортивну волю до перемоги.
Склад команди у нас формується з вихованців баскетбольної академії, і так само у нас є 6 гравців, які мають досвід суперліги. Це молоді гравці, більш досвідчені є гравці, 2-3 гравця у нас більш досвідчених. Тому у нас такий склад міксований: молодість плюс досвід. В нашій групі, західна група, є 7 команд. Зараз ми займаємо друге місце в нашій підгрупі. Була тільки одна поразка від команди Ужгорода. Це наша була перша гра. Досить досвідчена, потужна команда Ужгорода, яка зайняла в минулому році четверте місце, була в четвірці найкращих команд серед першої ліги.
Ініціатива зі створення команди – частина оновлення і модернізації університету. Тут прагнуть не лише готувати фахівців енергетичної, технічної та IT-галузей, а й формувати сильне спортивне середовище.
Створення даної команди є дійсно дуже таким неординарним для нашого міста заходом через те, що фактично ми зараз заповнюємо певний вакуум, який утворився в чоловічому баскетболі нашого міста. Адже діти, які займаються в шкільних секціях з баскетболу, вони фактично, завершуючи навчання в школі, завершуючи навчання в цих секціях, вони не мають можливості в нашому місті продовжувати займатися баскетболом, розвиватися професійно і при цьому здобувати освіту. І саме завдяки кооперації між Академією Говерла і Івано-Франківським національним технічним університетом нафти і газу виникає ось ця можливість, що діти продовжують займатися баскетболом, але при цьому здобувають освіту в нашому навчальному закладі.
Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.